Кінець X-XI століття пов'язані з князюванням Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Саме в цей період відбувається найбільше піднесення Київської Русі. Тож і ми зараз з вами розглянемо добу найбільшого розквіту Київської держави. Після смерті Святослава між його синами розпочалася запекла боротьба за владу. Старший син Ярополк пішов війною на Олега, який сидів у Вручому, розбив його військо і забрав деревлянську землю під свою владу. Потім пішов на Новгород, але Володимир, який там княжив, утік за море до варягів, зібрав там військо і відвоював Новгород, а потім розпочав наступ на Київ. Ярополк утік з Києва до Родні, поблизу Канева, але два варяги, намовлені Володимиром, настигли його і убили. Отже, у 980 році Володимир стає єдиновладним правителем Русі. Він одразу ж узявся за зміцнення центральної влади і розширення територіальних меж держави. Саме за часів Володимира завершено об'єднання східнослов'янських земель в єдину державу. У 981 році приєднав землі Побужжя, заселені волинянами і хорватами. Відвоював у чехів та поляків червінські міста – Перемишль, Волинь, Червен, Белз та інші. Наприкінці X століття Володимир приєднав Закарпаття, землі хорватів Подністров'я, тиверців, уличів, остаточно приєднані племена в'ятичів і радимичів, завойовуються землі ятвягів. У 985 році разом з торками Великий князь здійснив успішний похід проти Волзької Булгарії. Зміцнив позиції держави на північному Причорномор'ї, у Криму і Приазов'ї. На Таманському півострові постало Руське Тмутараканське князівство, до складу якого увійшов Керченський півострів разом з містом Корчів. Посилився вплив у кримських містах Херсонес і Сурож. Однією з головних проблем давньоруської держави залишалася боротьба з кочовиками. У 993 році Володимир з дружиною зустріли кочовиків-печенігів на підступах до Києва на річці Трубіж. Перед початком бою відбувся поєдинок між руським воїном і печенізьким. Русичі виставили невисокого на зріст, але кремезного і сильного Кирила Кожум'яку, який зборов супротивника. Побачивши це, печеніги втекли, навіть не почавши бій. А Володимир заснував на цьому місці город Переяславець. Для захисту від печенігів на берегах Сули, Стугни, в південному прикордонні почали будувати укріплені городи, систему фортець, земляних валів, ровів. Для оповіщення про небезпеку із степу було створено систему сигнальних вогнищ. У середньому Подніпров'ї було розпочато спорудження змієвих валів.
За період свого правління Володимир Великий провів чимало реформ. З метою об'єднання Русі у 980 році він спробував провести релігійну реформу на основі язичництва. Наказав у Києві в центрі дитинця на пагорбі створити пантеон язичницьких богів. Поставили ідоли Перуна, Хорса, Дажбога, Стрибога, Симарагла, Макоші. Але цей крок не забезпечив єдності руській державі. Літописи розповідають, що тоді розіслав Великий князь у різні країни послів для випробування віри з метою виявити найкращу з них. Посланці досліджували іслам, юдаїзм, християнство. Була проведена військова реформа. Володимир усунув із провідних ролей у дружині варязьких найманців, що сприяло формуванню верхівки військової знаті із місцевого населення. Приймається закон «Устав земляний». Це перший усний звіт законів Київської держави, що згадується літописцем. Проводиться судова реформа. Зміст цієї реформи полягає у розмежуванні княжого і церковного судочинства. Запровадилася, а потім відмінилася смертна кара. Грошова реформа. Розпочинається карбування за візантійським зразком власних грошей – златників і срібляників. У 988 році Великий князь проводить адміністративну реформу, зміст якої полягав у тому, що землі, де правили залежні від київського князя місцеві князі, передавалися 12 синам Володимира. Вони від імені київського князя управляли землями, збирали данину, чинили судочинство. У 988 році було запроваджено християнство як державна релігія. Провелася і освітня реформа. Князь Володимир відкрив при Десятинній церкві школу книжного вчення, у якій навчалося 300 дітей. У 987 році у Візантійській імперії спалахнуло повстання проти імператора Василя II. І він звернувся до Володимира по воєнну допомогу. Князь погодився, але за умови, що імператор видасть за нього свою сестру Ганну. Допомогу було надано, та імператор не поспішав виконувати свою обіцянку. Тоді князь Володимир Святославович, щоб нагадати про обіцянку, здобув Корсунь, який належав Візантії. Василій II на це сказав таке: «Не личить християнок видавати заміж за язичників. Якщо охрестишся, то й сестру нашу візьмеш».
І Володимир охрестився у Корсуні і одружився з царівною Ганною. Повернувшись до Києва, він наказав знищити пантеон язичницьких ідолів, а киянам іти до річки, де їх охрестять священники, які прибули з Корсуня та Царгорода. Сталося це в 988 році. У період з 989 по 996 рік була збудована кам'яна церква на честь Пресвятої Богородиці. На її утримання Володимир виділяв десяту частину своїх прибутків, від чого і пішла її інша назва – Десятинна. Останні роки правління Володимира були затьмарені непокорою його синів. Проти нього повстав Святополк, що княжив у Турові, за що був кинутий до в'язниці, а в 1014 році відмовився платити податі Ярослав, що правив у Новгороді. Володимир вже готувався до походу на Новгород, щоб провчити сина, але раптово захворів і помер. Сталося це в 1015 році. Після смерті Володимира його старший син Святополк проголосив себе київським князем і став методично винищувати можливих претендентів на престол. Він підступно вбив своїх братів Бориса, Гліба, Святослава, за що в народі одержав прізвисько Окаянний. Але головним його суперником був Ярослав, що княжив у Новгороді. У 1016 році з допомогою новгородської дружини Ярослав оволодів Києвом, а Святополк змушений був тікати до Польщі під покровительство короля Болеслава І Хороброго. Київ кілька разів переходив із рук в руки. І тільки в 1019 році, після битви на річці Альта під Переяславом, Ярослав остаточно переміг Святополка. Саме ця дата вважається початком правління Ярослава. Однак Ярослав не відразу став єдиновладним правителем держави. У 1021 році він змушений був визнати самостійність полоцького князя Брячислава. А в 1024 році відбулася битва під Лиственом між Ярославом і тмутараканським князем Мстиславом, в якій переміг Мстислав. А в 1026 році між братами було заключено договір про поділ руської землі по Дніпру. Ярославу відійшло правобережжя з Києвом, а Мстиславу – лівобережжя з Черніговом. Фактично в межах імперії сформувалися три самостійні утворення – Київське, Чернігівське і Полоцьке. У 1036 році Мстислав помирає. Оскільки його єдиний син помер іще раніше, всі землі Мстислава перейшли Ярославу. Визнав зверхність Ярослава і полоцький князь. Ярослав відвоював у польських феодалів загарбані Болеславом Хоробрим червінські землі, сходив у походи в прибалтійські землі, заснував на півночі місто Юр'єв, сучасне місто Тарту.
Порівняно з добою Володимира, за Ярослава Мудрого боротьба з печенігами втратила свою гостроту. Вони не нападали на Русь аж до 1036 року. Але і в цій битві переміг Ярослав. Літописець записав: «І сталася січа люта, і ледве оволодів під вечір Ярослав». На місці цієї перемоги у 1037 році було закладено церкву Святої Софії. Тепер Ярослав зосередився на внутрішніх справах держави. Будучи ще новгородським князем у 1016 році, Ярослав вирішив упорядкувати існуючі правові норми. Він видав Новгороду грамоту, що дістала назву «Найдавніша правда» або «Правда Ярослава». В цьому законі містилося 18 статей, в яких йшлося про покарання за вбивство, побої, вчинення каліцтва, їзду на чужому коні, псування майна, переховування чужого холопа тощо. Пізніше Ярослав Мудрий створює перший писаний звід законів Київської Русі, названий Руською правдою, до якого увійшли статті із правди Ярослава. Кровна помста могла замінюватися грошовою компенсацією, а найтяжче покарання було вигнання з рідного краю. Ярослав зміцнив православну церкву. У 1039 році засновано Київську митрополію. А у 1051 році за наказом Ярослава Мудрого зібралися в Києві єпископи і обрали митрополитом Ілларіона Русина, настоятеля церкви Спаса на Берестові. Трохи раніше, у тому ж 1051 році, був заснований Печерський монастир, першими ченцями якого стали Антоній, Феодосій та Іларіон. А на початку XII століття в ньому жив і творив літописець Нестор. За часів Ярослава було розбудовано Київ. Тепер територія міста Ярослава у 7 разів перевищувала місто Володимира. Крім Софійського собору були збудовані монастирі святого Георгія та Ірини. Місто огороджено дубовими стінами і могутніми баштами, в яких прорізані золоті, Софійські, Ляцькі і Печерські ворота. Своє прізвисько Мудрий отримав за любов до книг і наук, за мудру державну політику. Недарма літописець писав: «І до книг він мав нахил, читаючи їх і вдень, і вночі, засіяв книжними словами серця віруючих». За часів Ярослава карбувалися тільки срібні монети. У 1043 році спалахнула русько-візантійська війна. Руський флот потерпів поразку, і це збентежило Ярослава, і він почав організовувати коаліцію європейських держав проти Візантії. Але в цей же час візантійському імператорові Костянтину Мономаху знадобилася допомога у боротьбі проти печенігів, і він пішов на зближення з Руссю.
Для закріплення дружніх стосунків Ярослав одружив свого сина Всеволода з дочкою візантійського імператора Анастасією. Взагалі, в зовнішній політиці Ярослав намагався вирішувати всі питання мирно, за допомогою династичних шлюбів. Не випадково сучасники назвали Ярослава тестем Європи. Помер Ярослав Мудрий на 76-му році життя 20 лютого 1054 року, похований у церкві Святої Софії.